Львівська політехніка продемонструвала дійсно, що в нас є єдність між студентами, що всі готові йти спільно вирішувати питання вже, скажімо, такого національного масштабу, і кожен розуміє свідомо, що він є тою, скажімо так, маленькою крихтою в вирішенні того великого питання. В Львівській політехніці є книга студентських рекордів, і ми встановили такий рекорд — найбільший студентський євротранспарант. Це був банер довжиною 120 метрів, де кожен студент мав можливість зобразити ті основні твердження та основне бачення, декларувати свою думку про те, що він готовий йти в Європу.
We desire this, as for our country are the most popular and liked.
Як каже мій інструктор з водіння, все має бути дуже ніжно і делікатно.
Дорогі наші співвітчизники, ми закликаємо вас висловити свою переконливу позицію щодо шляху, яким повинна рухатися Україна. Виходьмо на майдани і площі без партійних знамен і пустих обіцянок.
Що робити у разі непідписання угоди? Пишіть на листочках.
Що таке?
Дуже тепло говорить про молодих людей в Україні.